Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Давайте зараз з вами подивимось, коли саме буде надано Україні системи протиракетної оборони, П В О, П Р О, те, що обіцяли нам. Карти падають, що їде. Добре. Коли саме? Як швидко це буде надано? Скажіть, покажіть, як швидко це буде надано. Коли нам <clears throat> чекати, коли це буде все в Україні. І чи буде надано? Які перешкоди, щоб це було як можна скоріше, щоб приїхали це протиракетна оборона. Це приїхала як можна скоріше. Скажіть, покажіть, які перешкоди, що заважає. Так, вийшов король чаш. Король чаш – це король рицар чаш. Рицар чаш – це карта медленно. Це воно їде, але не так швидко, як нам хотілося. Готують. Шість, шість чаш, що все дають, все дають. Так, але не так швидко. Але не так швидко. Коли саме, коли саме дадуть? Що заважає, щоб було швидше? Скажіть, покажіть. Дають мало. Не так, як нам потрібно. Це у нас так, жезли. Жезли – це весна. Воно доїде весною. Зараз якісь складності. Оце, щоб воно до нас приїхало, щось дуже складно, якісь перешкоди. Так. Хтось свариться за це, якісь конфлікти. Волевое рішення прийнято. Магічний супротив іде. Так, королева Пентаклів, все буде надано, все буде надано. Двері відчинені, от двері відчинені, але це тільки початок. І це аж навесні. А швидше. Швидше не можна. Ну, зараз ми будемо перебирати все, що заважає, щоб це було якомога швидше, щоб нічого не заважало, щоб воно взагалі доїхало. Заперечую, заперечую негатив весь, прибираю. Так. Це, що перешкоджає, прибираю. Заперечую. Конфлікт заперечую. Хтось свариться за це, це озброєння. Це українці сидять незадоволені, чекають. Чекають. Заперечую. Це я забираю, заперечую.
Заперечую. Хтось магічно колесо фортуни це крутить, то в одну сторону, то в іншу, щоб, ну, в негативну сторону, щоб не було у нас цього озброєння, щоб вони там посварились і взагалі взагалі нам нічого не дали. Але так не буде, заперечую. Ми зараз це поприбираємо. І <clears throat> все в нас буде. Карта зірки на дні колоди, це, ну, це добрий знак. <clears throat> Хай буде тут. <clears throat> Вибачаюсь. Так, дивимось, чим перекрити нам. Так, це нам підійде. Я хочу покласти отак карту колісниця, щоб воно швидше було, щоб воно їхало швидко до нас. Оце все, що ми чекаємо. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх мешканців України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають системам П Р О, П В О, захист неба від ракет, щоб воно якмога швидше приїхало в Україну і не було ніяких, ніхто не чинив ніяких перешкод для того, щоб це було доставлено якмога швидше, щоб вже до кінця зими це приїхало до нас і захищало міста і мешканців України. По волі вищих сил, та буде так, вищі сили. Прошу захист неба для українців, для України. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Так. Дякую всім за увагу. А, давайте подивимось ще танки. Танки, які їдуть, їдуть, то їх дають, то їх не дають. Що там за історія з танками? Так, скажіть, покажіть, вищі сили, покажіть. Підскажіть нам, що відбувається взагалі з танками, які обіцяли, країни-союзники обіцяли і передумали. Чому так сталося? Що заважає? Чи будуть в Україні танки в достатній кількості для перемоги над рашистами? Скажіть, чи будуть танки в Україні до кінця зими? До кінця зими. До кінця зими. Чи приїдуть танки в Україну? Скажіть. Покажіть. В достатній кількості, щоб їх триста штук приїхало чи більше. Так. Великий конфлікт за цього. Що? Так, що там таке? Умеренность. Не давать танки, не давать, не давать. Але є такі країни, коли, які дуже хочуть, щоб вони в нас ці танки були. Якщо не леопарди, то якісь інші будуть.
Опасності ми избежим, вони все одно до нас приїдуть. Якимось таким шляхом темним. І карта мир. Німецькі танки, може і ні, може не німецькі, але та кількість танків, яка нам потрібна, вона буде в Україні. За них зараз дуже великий от якийсь конфлікт за ці танки. Але вони приїдуть. Може, не такі, як замовлялись, може, не леопарди, але все, все одно в достатній кількості для перемоги. Для того, щоб став мир. Ось так. Це предательство якесь, що нас кинули, це ріки сльоз. Кинули е, неподходящий момент, отак. Нічого. Зараз прибираємо перешкоди, заперечую. Це не без магії обійшлось. Це був магічний якийсь план, кимось керують, якоюсь людиною керують. Заперечую. Так, заперечую. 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 З... Ну, це хороші карти, я залишу. Це луну приберу. Заперечую. Умеренность мені також не подобається. Заперечую. Що щось по карта маг вийшла і по ходу коня, вона пояснює, що, що робить маг, щоб була умеренность, щоб нам типу давали, але не дуже оці танки, ту зброю, що ми просимо. Але карта мир вийшла на майбутнє, це точно да, що вони приїдуть. Так, прискорюємо цей процес, карту колісницю кладемо. І щоб танки до нас їхали. Перекриваємо мир, вже в нас є, я хочу Верховний суд. По Верховному суду. Зараз ми познімаємо той весь негатив магічний. <clears throat> Перекриваю. Так, що ми зробимо ще? Ну, так і досить буде. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають тому, щоб в Україну приїхали танки, щоб були надані танки Збройним силам України для боротьби проти рашистів, для перемоги, щоб Україна могла перемогти, щоб Збройні сили України перемогли рашистів, щоб приїхали танки в достатній кількості, так, як треба для Збройних сил, як вони замовляли. По волі вищих сил, да буде так. Прибираю всі перешкоди, відкриваю всі шляхи. Щоб не було ніяких перешкод для поставок зброї в Україну від союзних країн. Та буде так і так буде від союзників наших. Та буде так. Так.
То, може, оці леопарди ми і не отримаємо, як я бачу. Карта Маг, там вона як при помощі магії управляють людиною. Якісь мороки роблять. І він, не знаю чому, але він робить те, що з ним це по колдовству происходит. Так, давайте ще раз подивимось, чи будуть танки. триста танків, чи прийде триста танків до Збройних сил до кінця зими. Кажіть, чи здійсниться моє бажання, чи приїдуть? Ні, до кінця зими не приїдуть. Складно, складно, треба поборотися. Заперечую. Вони приїдуть, але більш медленно. Все тянуть, ніхто нікуди не торопиться. Заперечую, куди їм спішить. Так, перекриваємо. Перекриваємо. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають е, поставкам танків в Україну для Збройних сил, е, щоб переїхали танки якмога швидше до кінця зими, щоб все було вже на озброєнні в українській армії. Та буде так. Перешкоди прибираю. Весь негативний магічний вплив при, прибираю, відправляю на болота зибки, там його схорониться. України більше не торкаться по волі вищих сил, та буде так і так буде. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, ми отримаємо всю необхідну зброю, і перемога буде за Україною, це точно. Дякую всім за увагу і до зустрічі!